Жіноча команда гандбольного клубу «Карпати» готується до початку свого другого сезону у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини. Цей турнір цьогоріч відбуватиметься в оновленому форматі. Так, за новим регламентом шістдесят чотири команди поділені на вісім підгруп по вісім колективів у кожній. Ужгородки гратимуть у групі «Д». Домашня арена, як і минулоріч, у наших дівчат буде у місті Гойдунанош.
Настрій бойовий, тому що ми попрацювали практично два місяці тренувань, і вони вже голодні, голодні до змагань. Основне ж наше завдання – це готуватися до ігор. Ми зігруємося, влилися, вливаються ще дівчата. Це Влада Слободян, вливається Гававка Аня, Міхеєва молоденька прийшла, навчається, дівчата притираються, шукаємо зв'язочки, які найкраще підходили.
В рамках своєї підгрупи кожна команда зіграє чотирнадцять турів, одинадцять із яких ще до Різдва. Далі плей-офф. До цієї стадії виходять всі команди. Перше-четверте місця із сусідніх підгруп формують групи переможців. Із регулярного чемпіонату переносяться результати вже зіграних матчів команд, які потрапили в одну групу плей-офф. Із чотирма іншими зіграють двічі вдома та на виїзді, тобто всього вісім турів.
А в спорті треба завжди очікувати, ну, бути готовими до всього і до такого формату, а в принципі сильно він не міняється, просто буде кількість ігор інша, і потім переформатують і знову будуть ігри. В плані ігрової практики буде чудово. Побачимо, який буде результат. Ну, всі рвуться в бой, всі, всі вже скучили за грою.
І перше випробування для Карпат буде уже із знайомими суперницями із міста Мішкольц на їхній арені. Стартова сирена пролунає у суботу, дев'ятого вересня о сімнадцятій за київським часом. Пряму трансляцію цього поєдинку можна дивитися в ефірі нашого телеканалу та на ютуб-каналі двадцять перший Ужгород.